Вправа номер тринадцять, другий пункт. Розрахуйте час у годинах, за який Земля здійснить два оберти навколо своєї осі, навколо Сонця. Ну що ж, давайте оформлювати це у вигляді задачі. Отже, вдано записуємо, що кількість обертів у нас два. Записуємо, що n велике, так позначається кількість обертів, дорівнює два. Є? Далі, навколо своєї осі. Нам потрібно знати, за який час Земля робить один оберт навколо своєї осі. В годинах це двадцять чотири години. Отже, це буде першою одиничкою позначимо, тобто період обертання це велика літера Т. Пишемо один дорівнює двадцять чотири години. Є? Далі, навколо Сонця. Навколо Сонця період обертання Землі навколо Сонця це триста шістдесят п'ять діб і шість годин, або триста шістдесят п'ять і одну четверту доби. Ну що ж, запишемо тоді, що Т два, записуємо Т два дорівнює. Отже, триста шістдесят п'ять діб, шість годин. шість годин. І це дорівнює. Переводимо в години. Потрібно триста шістдесят п'ять помножити. В одній добі двадцять чотири години, множимо на двадцять чотири години. Ну і потрібно додати шість годин. І це дорівнює. Переносимо. Так, триста шістдесят п'ять, що множиться на двадцять чотири, це буде вісім тисяч шістсот шістдесят плюс шість. То записуємо, що разом це буде вісім тисяч сімсот шістдесят шість годин. Є? Ну що ж, отже, ми записали період обертання Землі навколо своєї осі і навколо Сонця. Проводимо дві лінії. Так, у нас запитують, за який час в годинах. Нам потрібно дізнатись Т один. Так. Ну, в першому випадку навколо своєї осі і в другому випадку навколо Сонця. Ну що ж, згадуємо, що таке період обертання, і з нього знайдемо, як можна знайти те час, за який ці оберти відбуваються. Отже, записуємо тоді за означенням.
За означенням записуємо Т велике, період обертання. Він у нас є. Він дорівнює. Потрібно це час одного оберту, Т маленьке поділити на N. Загальний час поділити на кількість обертів. Звідси нам потрібно знайти, чому дорівнює час Т. Як це зробити? Можна перенести по діагоналі, N до T від цього не зміниться. Ну, або записати це в вигляді трикутника. Ну що ж, записуємо T поділити на N, тобто T у нас має бути зверху, N має бути внизу, і тут залишається місце для T. Зараз закриваємо рукою T маленьке, бачимо, що внизу у нас T велике, що множиться на N. То ми записуємо, що T маленьке дорівнює T велике, що множиться на N. Є? Ну що ж, формулу ми отримали, ось вона. І зараз тоді потрібно за цією формулою обчислити в першому і в другому випадку, чому дорівнює час T. Отже, записуємо тоді, що пишемо обчислення. Так. Отже, час Т один буде дорівнювати Т один, що множиться на N, бо період обертання в першому випадку у нас двадцять чотири години, і це дорівнює Т один у нас двадцять чотири години, що множиться на два, ну і це буде дорівнювати сорок вісім годин. Є? Ну і тоді обчислюємо Т два. Аналогічно Т два буде дорівнювати. Знову таки період обертання у нас буде Т два, що множиться на N, і це дорівнює Т два вісім тисяч сімсот шістдесят шість годин, що множиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте помножимо вісім тисяч. вісім тисяч сімсот шістдесят шість множимо на два. Це буде сімнадцять тисяч п'ятсот тридцять два. сімнадцять тисяч п'ятсот тридцять дві години. Є? Ну що ж, ми знайшли, за який час у годинах Земля здійснить два оберти навколо своєї осі і навколо Сонця. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, пишемо Т один у нас дорівнює сорок вісім годин, Т два дорівнює сімнадцять тисяч п'ятсот тридцять дві години.
Ну що ж, ось таке завдання на обертальний рух Землі та Сонця. На цьому вправу завершено.